Нашу знімальну групу довго цікавило питання, чи існували дитячі будинки чи притулки у дореволюційному Миколаєві. Як виявилось, так. Передусім тому, що меценатство було досить поширеним явищем в ті часи. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році в Миколаєві була створена перша благодійна організація. Називалась вона «Жіноче благодійне товариство». Офіційний статус отримала лише через двадцять п'ять років, але це не завадило меценатам протягом цих років допомагати сиротам та бідним.
И это было связано с созданием первого в городе Николаеве благотворительного общества. Это было э, дамское или женское благотворительное общество, инициатором э, создания которого стала супруга военного губернатора Екатерина Тимофеевна Лазарева. Она заложила традицию, и позже э, ну, э, все супруги военных губернаторов, э, градоначальников, они э, активно занимались э, благотворительностью и возглавляли это же благотворительное общество. Ну, наиболее известные, э, предположим, Эмилия Антоновна Глазенап, Александра Александровна Копытова, э, Екатерина Михайловна Тикоцкая и другие. Фактически все они активно занимались э, благотворительностью.
У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році товариством було створено Дом призрения престарелых и детей беднейшего состояния и бедных одиноких стариков. Цікаво, що тоді сиротами називали не тільки дітлахів, а й бідних одиноких старих. Можливо, це і правильно. Для розміщення будинку один з меценатів спочатку віддав свій будинок, а згодом для цього була виділена одна з будівель морського госпіталю.
Все члены благотворительного общества ежегодно э, вносили э, обязательные взносы. Причем были почетные э, члены, которые вносили достаточно большую сумму, и просто члены, и кандидаты члены общества, которые вносили сумму э, поменьше.
Цей притулок утримувався за рахунок пожертв. Крім того, щорічно у місті проходило декілька благодійних вечорів, концертів та вистав, прибутки від яких також були важливою статтею бюджету притулку.